Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео, як бути продуктивним. Тому давайте без лишньої водички відео і перейдемо до основного. І так, я вирішила, що було б доречно це просинатися на годину скоріше. Якщо ви просиналися в годині восьмій, вставайте в сьомій. І отак, тому що ця година вам дійсно допоможе. А, хоча б дасть вам більше часу. Повірте, насправді набагато краще є розуміти, що в тебе є вільний час, що тобі не потрібно спішитися і просто в помаленькому темпі робити, тому що у вас є вільний час. Це дійсно набагато краще, ніж бігом, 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 бо я нікуди не встигаю. Приділяйте увагу своєму здоров'ю. Насправді я була ж точно така сама, як і ви, що піти до лікаря, навіщо? Мене ж і так нічого не болить. Для чого? Я не маю часу, мені не до цього. Для чого взагалі? От коли заболить, так, звичайно. І чому я дуже цьому зараз пожаліла? Тому що в мене є невеличка проблема, допустимо, з зором. Я відхиляла ось ці візити, які потрібно було, перекладаючи їх, та на наступний тиждень, з наступного місяця, зараз навчання, мені не до цього. І дійсно я запустила до цього моменту, коли мені вже неможливо виправити зір, він залишається таким. Хіба лазерну корекцію і от таке втручання. А я могла би його просто скорше виправити самостійно. Но, як бачите, ось це наше перекладання, та потім, пізніше, зараз нема часу. Так само це стосується здоров'я, так само це стосується навіть м- стоматолога, як правильно, зубного. А, тому що так само це є наше здоров'я, це їм потрібно хоча б раз в півроку відвідувати всіх лікарів, починаючи від зубного і закінчуючи хірургом і так далі. Тому отак от. Не забувайте, що ваше здоров'я в вашому підлітковому віці для вас є дуже-дуже важливим. І вирівнювати хребет теж не забувайте. Тому що, ну, повірте, це потрібно. Займайтеся тим, що ви любите. Як я багато говорила, що вам не потрібно боятися помилок, вам не потрібно боятися людей, які будуть вас щось там про вас не так говорити, вас обсуждати. Не, не так, ну не суть. Я, я не знаю, як це буде правильно, виправ, виправте мене в коментарях.
як буде правильно. Ну от, які будуть вам щось говорити, тому що вам потрібно займатися тим, що ви любите, що ви любите, і незважаючи на те, що вам будуть говорити люди. Тому що люди можуть просто вам заздрити, що ви, ну, зробили те, що вони б хотіли, але вони бояться, а ви почали це робити. І це дуже класно, тому що так само я боялася от ос-, осуж-, осуж... Не суть. Я боялася дуже, що от люди дізнаються, що я там блогер, скажімо так, що я знімаю відео, і будуть дуже над цим сміятися, тому що для всіх це буде смішно, типу, блін, ахаха, вона знімає відео і так далі. Але мені це подобається, я переборола цей страх, і я б не скажу, що супер швидко я набираю підписників і так далі, але я хоча б більш-менш перестала боятися страху, я почала... Е, коли я почала, допустим, я могла колись знімати влог тільки отак, вдома, тому що я боялась виходити з, з камерою на вулицю. Тепер вже легше, я можу знімати вам в магазині відео, ну, правда, трішки стра-, страшно є, знаєте. Але ось цей страх трішки помалу сходить, я можу вам на вулиці зняти відео, а, в магазині, в училищі. Тобто цей страх помаленьку проходить, щось типу такого. Тому не потрібно боятися і робіть те, що вам подобається. Наступне – саморозвиток. Це є дуже важливий пункт, тому що я говорю, мені здається, в будь-яких порадах, що-небудь. У мене постійно є пункт саморозвиток. Він обов'язковий, тому що я хочу, щоб всі люди розуміли, що саморозвиток вам дуже потрібний. Поки ви підліток, поки ви доросла людина, все одно вам потрібно чогось навчатися. Ви все одно не знаєте всього прямо на світі. Є якісь пункти, які ви не знаєте, і повірте, поки є можливість, потрібно чогось навчитися, в майбутньому воно вам обов'язково знадобиться, неважливо для чого. Просто знадобиться, і ви повинні це вивчати. Наступний пункт – любов до себе. Ну що ж я можу сказати? Цей пункт є дійсно важливим, і я спочатку хотіла поставити на перший пункт, але потім перенесла його аж на п'ятий. Не знаю, чому так вийшло, але не суть. Е, тому що ви потрібні, ви повинні попрацювати над собою. Е, тобто ви повинні почати себе любити. От встали в зеркало і, боже, який, яка я красива. Тобто, а насправді я теж була дуже зациклена над тим, що в мене не ідеальна шкіра, тому що в мене багато прищів. Е, в мене не ідеальне лице, в мене не ідеальна фігура. Я, в принципі, не ідеальна, але минали дні я старалася над собою працювати, над своїм характером, над тим, над тим, що я є я, і мені не потрібно міняти, щоб бути красивою. І що я вам можу сказати? Тепер будь-коли я стою біля зеркала, і в мене нема такого, що Блін, якась я сьогодні некрасива. У мене завжди думка, боже, що за шикарна дівчонка. От серйозно, в мене не було ні разу, щоб я себе якось обсуждала, що мені там не под-, я не подобаюся сьогодні, тому що я не виспалась. Я завжди в своїх очах просто прекрасна. Просто прекрасна. І з такою самооцінкою хтось каже, що в тебе за висока самооцінка, ти за... Е, так, я хочу змінити, там, допустимо, своє тіло якось, але це тому, що мені в ньому незручно. А, а не тому, що я собі не подобаюсь або комусь не подобається. Мені цього хочеться, тому що, е, ну, тому що я хочу, а не хтось <laughs> хоче мене бачити такою. І це, ну, потрібно вам зрозуміти. Тож, пункт любов до себе є справді дуже важливий. І його не пропускайте. А шостий пункт – не потрібно чогось боятися. Тобто не бійтеся помилок, як я вже говорила. Але це не тільки стосується помилок, це бої-, стосується будь-чого. Не бійтеся висловлювати свою думку. Наприклад, там, з розмовою друзів, батькам і так далі. Не бійтеся помилок, не біль-, не бійтеся втрат, не бійтеся, що щось станеться невиправдане, що цього не можна щось це буде змінити. Тому що змінити можна завжди, вихід є завжди. Просто є пункт, коли ви цього не хочете робити і коли у вас нема виходу. І вихід є, але ви просто його не бачите, ви просто його не хочете бачити. Тому не потрібно взагалі чогось боятися. Не забувайте про відпочинок. Як би ми не працювали, нам потрібен відпочинок. Ем, тому я не знаю, що тут коментувати, тому що я дуже багато говорю про відпочинок і не хочу повторюватися, тому просто не забувайте про відпочинок. Останніх два пункти. Це перше, ви не роботи. Тобто, якщо ви не хочете займатися своєю улюбленою справою моментами, то це нормально. Тобто, у вас є хобі, ви завжди любите це дійсно, вам це подобається, але от настав такий момент, коли вам, ну, не хочеться нічого, вам хочеться просто валятися на дивані і дивитися серіальчик. Ну, все, тобто ви більше нічого не хочете. Так само, моє улюблене справа це є от знімати відосики для вас, це мені дуже подобається, сценарії, якось, е, трішки канал свій розповсюджувати, ну, тобто, якось зробити кращі відео і так далі. Е, але і в мене, повірте, були моменти, коли мені це просто набридало. Тобто я не хотіла нічого. Я могла тиждень лежати на ліжку без нічого. Я з тяжким бідом вставала просто для того, щоб попити води. І повірте, такі моменти є, вам просто це є вигорання. І вам просто потрібно відлежати цей час. Тобто вам не потрібно заставляти себе, що ви такі погані, бо нічого не робите. Е, вам потрібно просто м, зрозуміти, що вам це потрібно. Для вас це зараз просто необхідно, тому що без цього ви не зможете далі рухатися.
І вам це просто необхідно, все, що я маю сказати, це потрібно. І ви не робот, в яких закладено цілий час робити одне й те саме. Ми живі люди. Ми маємо якісь вигорання, ми маємо якісь проблеми і ми маємо багато чого. Тож, якщо працювати за роботою постійно, то навіть якщо вона ваша любима, на жаль, бувають такі моменти, коли ваша любима справа набридає. І останній пункт – не думайте, що у вас може щось не вийти. Насправді я багато чую, наприклад, від людей і від своїх подруг колишніх було, що та ти що, та в тебе не вийде, та в мене ніколи не вийде, я не хочу пробувати. Е, тому що, ну, розкажу вам, наприклад, приклад, щоб ви зрозуміли. Я на зараз на другому курсі, другий семестр другого курсу, тобто я закінчу другий курс. А в нас нараховується стипендія, тобто в мене було нараховано чотири рази, там якась певна сума. Е, і її нараховують або проста академічна, або підвищена. Я завжди дуже хотіла підвищену стипендію. Перший семестр, семестр першого курсу не вийшло, була дев'ятка. Кінець першого курсу так само не вийшло. Початок другого курсу. На жаль, нікуди. І коли я от втратила це бажання, все, я змирилася з тим, що в мене не вийде, тому що це нереально, скільки спроб, скільки невдач в мене було, і мені здавалося, що це просто не вийде. І як ви думаєте, коли я опустила свої руки, коли я вже менше старалась, в мене вийшло. В мене вийшло те, що я хотіла. І після цього моменту я не розумію слово, в мене не вийде. В мене вийде. Буде багато невдач. Буде багато того, що... Ну, в мене буде багато невдач, буде багато слова «ні», буде все. Але в, ра... в результаті вийде. Тобто, наприклад, я не знаю, чи бачив хтось відео, уявимо собі ситуацію, є сходи, от, допустимо, сходи. Людина йде, починає йти, на половині свого шляху, вона падає. Піднімається, продовжує далі йти. І так постійно. Тобто її шлях просто з того, що вона піднімається, падає. І піднімається, падає. Тобто, а, от, допустимо, вершинка, ви дійшли от сюди, допустимо. <laughs> Не знаю просто, як пояснити. А, і вам лишився один, вам лишився один крок до вашого успіху. Але ви знов впали. Ви впали донизу. І, і у вас є два варіанти. Або почати з самого початку і від самого початку йти знов до цієї вершини, або не сприймати цього впаду, скажімо так, а просто вернутися в своє русло і продовжувати далі. Як думаєте, якщо ви впали, піднялися туди сам, ви скорше зайдете, ніж ви опустите руки і через декілька ви підете через декілька там часу, днів, ви знову підете до свого успіху. Повірте, дуже багато буде невдач в вашому житті. Просто не перерахувати на пальцях, скільки невдач буде до цієї одної цілі. Просто. Це буде нереально багато. Але вам потрібно сприймати, що кожна ваша неудача – це буде ще плюс одна сходинка до вашого цілі. Тобто, якщо б вам сказали, що до вашої цілі у вас є п'ятдесят слова «ні» і п'ятдесят невдач. Тобто, як би ви сприймали це слово «ні»? Ну, як би ви не сприймали те, що вам у вас щось не вдалося? Мені здається, що нормально. Тому що ви б розуміли, що це ще один плюс до того, щоб у мене щось вийшло. Тому зрозумійте, що у вас є певна кількість цих слів «ні», певна кількість невдач, щоб дійти до своєї цілі. Ну що ж, понаговорювала багато всього, але я надіюсь, суть вам принесла. Тому, якщо вам це інтересно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока, до нових зустрічей!